Завжди мріяла написати кінцівку, в якій персонаж епічно кидає злющий перстень у лаву, башта ворога від цього руйнується, і під кінець усі відправляються на гулянку, аби це відсвяткувати. Але натомість у вас виходило трішки не так. Не біда, дивіться це відео. Сьогодні на прикладі двох чудових історій, які кардинально відрізняються своїми жанрами, ми розберемося, як писати ваші кінцівки. Перше. Кінцівка – це вибір. Кожна історія показує конфлікт між двома світоглядами, двома філософіями, що б'ються одна з одною, та зображені у вчинках персонажів. А в кульмінації ця боротьба має завершитися масштабним вибором, наслідки якого будуть більші за всі попередні. Володар перснів – це конфлікт між злом, яке переважає масштабами та силою, та добром, яке знаходиться у меншості. Маленька міс щастя – це конфлікт між публічним образом та приватним життям. Ці філософії стають реальними та уходять у матеріальний світ завдяки персонажам, які дотримуються даних поглядів. Саурон репрезентує зло, Фродо і Арагорн – добро. Річард і Олів надають перевагу публічній картинці самих себе. Дідуля й Шерен більше цінують особисте життя та щастя. В кінцівці Володаря перснів Фродо має зробити вибір між знищенням персня – перемога добра, та залишенням його собі – перемога зла. В кінцівці маленької міс щастя Річард також має зробити вибір між підтримкою дочки у її провалі, тоді особисте життя переможе, та тим, щоби забрати її зі сцени, публічний образ переможе. Як бачимо, у фіналі одна зі сторін отримує перевагу над іншою, саме завдяки вибору. А для написання кульмінації ще необхідно розуміти структуру актів. Друге, міцний фінальний акт дорівнює міцній кінцівці. Фінальний вибір є якісним лише за наявності міцного підґрунтя. Тобто кульмінацію ми починаємо писати вже на початку фінального акту. Тайлер Маурі виділяє вісім ключових точок акту. Перше – статус-кво персонажів, якими є герої та де вони перебувають. Запитання «де» стосується не лише фізичної локації, а й, до прикладу, місця в соціумі чи стосунків з іншими героями. Друге – встановлено ціль, чого на даний момент хочуть ваші персонажі. Третє – показано проблему, що стоїть поперек горла героя та перешкоджає його цілі. Четверте – дебати плюс вибір відданості. Який вибір герої зробили, щоб вирішити проблему, чому вони себе присвятили. П'яте – ціль досягнуто, як герої отримали бажане. Шосте – це неприємний сюрприз, яка нова проблема руйнує прогрес героя. Сьоме – це фінальний вибір, до якого негайного рішення вдалися герої, щоби вирішити нову проблему. І восьме – це новий статус-кво персонажів, як змінився світ після фінального вибору. Ця схема може повторюватися у кожному акті вашої книги, фільму, п'єси чи сюжету гри. Повернемося до Володаря перснів і його конфлікту між гігантським злом та крихітним добром. Фінальний акт ми будемо будувати так, аби підвести до одного останнього вибору, який вирішить долю цих двох світоглядів. Перше – статус-кво. Фродо й Сем в Мордорі, Арагорн та інші в Мінас Тіріті готуються до масштабної битви.
На початку акту ми маємо послідовність із трьох сцен. Фродо приходить в Мордорі до тями, а орки вбивають одне одного заради його одягу. Сем вбиває пару орків та рятує Фродо. І коли Сем його врятував, нам нагадують про силу персня. Сем хоче залишити перстень в себе, а Фродо вириває його з рук. Даний уривок воз'єднує друзів, показує, де вони знаходяться, і нагадує, яку владу перстень має над тим, хто його носить. Друге, встановлено ціль, чого хочуть герої. Оскільки Сем врятував Фродо, той тепер може продовжити свій шлях до гори Приречення, щоби потім знищити там перстень влади. Третя проблема. Сем і Фродо йдуть Мордором і помічають на своєму шляху гігантську армію орків. Це велика проблема акту, як їм тепер дістатися до гори. Четверте – дебати плюс вибір відданості. Гандальф та інші знають про перешкоду Фродо і на раді вирішують відволікти собою орків, щоби гобіти безпечно прийшли до гори.
A diversion.
Certainty of death? Small chance of success. What are we waiting for?
Ми бачимо, як Арагорн з військом вирушають до Чорних воріт, щоби вирішити проблему Фродо, а сам гобіт помічає, що шлях тепер очищається, та орки кудись відходять. Решта четвертого пункту веде нас до вибору відданості. Також тримайте в пам'яті, що всі сцени встановлення підґрунтя мають відбуватися перед вибором відданості, бо після нього повернутися вже неможливо. Це якраз час подати різні особисті моменти, душевні розмови та повільні ненапружені ситуації. І саме це ми й бачимо. Фродо допиває залишки води, вони із Семом долають дрібні перешкоди на шляху. Далі маємо дуже важливу сцену. Армія прибуває до воріт. Ця сцена вестиме нас через половину кульмінації. Пам'ятайте, конфлікт у реальному часі дорівнює високому рівню напруги, а отже зацікавленості читача. Якщо в кульмінації ви будете робити великі часові стрибки, читач не встигне включитися в атмосферу та не відчує епічності кінцівки. У «Володарі ж перснів» події біля воріт розтягнуті і краще передають глибину. Арагорн каже відчинити ворота, його армія бачить міріади орків, король Гондору виголошує свою знамениту промову. Зараз ми дійшли до самого моменту вибору відданості.
For Frodo.
Арагорн вирішує таки бути відданим добру та атакувати армію Саурона. Отже, наразі акт встановив гобітів у Мордорі, ціль Фродо знищити перстень, проблему Фродо, орки на шляху, а також встановив Арагорнів вибір відданості, вступити в бій з орками, що вирішило проблему Фродо. Зверніть увагу і на ставки. Якщо Фродо не вдасться вчасно знищити перстень, Арагорн і всі решта загинуть. Лінія накреслена, шляху назад вже немає. П'яте, ціль досягнуто. Гобіти дісталися до гори Приречення, але нападає Голум, і Сем бере його на себе, щоби Фродо міг знищити перстень. Гобіт нарешті прибув туди, куди йшов весь акт.
Водночас бачимо торжество добра і біля чорних воріт. Орли прилітають, щоби допомогти битися з назгулами. Все йде добре. Фродо ще не знищив перстень, так, але він прибув до кінцевої точки, яка була накреслена у другому пункті. Шосте та сьоме відбудеться в одній епічній сцені. Пам'ятайте, що розбивка умовна і пункти можна поєднувати. Шосте – неприємний сюрприз. Оскільки Фродо вже фізично знаходиться у локації, де треба знищити перстень, то труднощів не мало б виникнути, але все йде по-іншому. Якби Фродо очікував на шостий пункт, то історія була б дивною. Але в тому й сила сюрпризу, що Гобіт все робив згідно плану, і перед його фіналом стається те, чого не можна було передбачити. Зараз в локації знаходиться три персонажі. Сем говорить Фродо знищити перстень, а перстень говорить Фродо залишити його собі. Тепер все залежить від самого Гобіта. Все звелося до одного вибору, і Фродо обирає хибно. Все різко змінюється на користь зла. Око спрямовується до входу у вулкан, назгули мчать по перстень, Гандальф відчуває, що щось не так. Голум повернувся і вирубив Сема. Троль готується вбити Арагорна, Голум відгризає Фродо палець. Троль кидає Арагорна об землю. Зло з кожним моментом все дужче перемагає. І сьоме – це фінальний вибір, до якого негайного рішення вдалися герої, щоби вирішити проблему сюрприз. Поки Голум стрибає від радості, Фродо кидається на нього, щоби відбити перстень, найвищий момент драми. Кульмінаційний вибір зроблено. Фродо штовхає Голума з гори, а сам виживає. І поки Сем хапає руку друга, перстень згорає у лаві. Знову все різко змінюється на користь добра. Око Саурона страждає, троль втікає, башта руйнується. Добро перемогло зло. Хоча все відбувалося не ідеально, та Фродо зміг знищити перстень влади. І восьме – це новий статус-кво. Арагорн офіційно стає королем Гондору, Сем одружується із Роуз, а Фродо відпливає в нові землі. Тепер, завдяки фінальному вибору, герої перебувають в реаліях, відмінних від тих, що були на початку акту у першому пункті. Кульмінація Володаря перснів чудова, епічна, масштабна і містить питання життя чи смерті. Але для повної картини розглянемо інший тип історії, щоби краще зрозуміти, як писати кінцівки, бо ставки можуть бути високими і без орків, тролів та перснів, які поневолюють собі людей. Фільм «Маленька міс щастя». У минулому відео ми також його брали за приклад. Якщо коротко, то це історія про дівчинку Олів, яка має взяти участь в конкурсі на міс Каліфорнія. Її батько Річард прибічник ідеї, що найголовнішим у житті є публічний образ людини. Ця філософія зачепила всіх його дітей. Олів хоче виправдати очікування батька та заслужити похвалу від суддів. Дуейн хоче досягнути успіху в кар'єрі військового пілота, а Френк мріє стати великим вченим. Але на противагу такому світогляду маємо дідуся, який цінує можливість бути собою і не залежати від оцінки інших. А також Шеріл, мама Олів, яка теж хоче, аби дочка була щасливою та не сумувала через дурню.
І впродовж історії ці дві ідеї в лиці персонажів будуть змагатися між собою і готувати підґрунтя для одного фінального вибору, який вирішить конфлікт. Перше, статус-кво на початку фінального акту наступний. Сім'я прибула до комплексу, в якому відбуватиметься конкурс. Друге, встановлено ціль. Олів хоче взяти участь в конкурсі. У Річарда є певні проблеми з паперами, але йому таки вдалося зареєструвати дочку на конкурс. Тепер час трохи перепочити. Пам'ятайте, перша половина акту до вибору відданості може містити в собі введення нових персонажів, посиденьки біля вогнища та розвиток взаємовідносин між героями. До прикладу, бачимо, як Олів зустрічається з новим героєм, міс Каліфорнією, яка раніше перемагала в конкурсі і зараз є однією із суддей. Річард розмовляє з діджеєм, Олів приміряє одяг, брати душевно розмовляють. Олів дає діджею музику для її виступу. Закінчує другий пункт дуже важлива сцена, коли Річард віддає прах дідуся Олів похоронному бюро. Цей персонаж був наставником дівчини і постійно казав, що перемога чи програш не настільки важливі, як підтримка своїх близьких та час, проведений з ними. І Річард, який весь фільм поводився якраз протилежно до цієї філософії, зараз, тримаючи прах цього дідуся, замислюється над цим світоглядом. Хоча всі перелічені події були досить звичними, але кожна з них щось вносила в основний конфлікт і підводила до фінального вибору. Третє, показано проблему. Побачивши виступ інших дівчат, Річард і Дуейн вирішують, що в Олів немає шансів. Батько спостерігає за виступами і розуміє, що дочка тут як риба без води. Тим часом брати розмовляють біля доків. Дуейн вирішує, що оскільки він не зможе вступити до армії, бо виявилося, що у нього дальтонізм, то тепер йому начхати, що про нього думають інші. Френк те ж саме. Весь фільм він переймався пошуком стосунків та визнання його як вченого, але під кінець перестав сумувати через невдачі в цьому. Річард все ще в шоці від конкурсу. Брати повертаються до зали і взагалі не можуть це винести. Ця сцена підкріплює проблему. Олів немає шансів перемогти. Четверте – дебати та вибір відданості. Згадайте раду у Мінас Тіріті і те, як Арагорн вирушив до Чорних воріт. Тут Річард і Дуейн намагаються переконати Шеріл, що пускати Олів на сцену не варто. Дівчина підслуховує цю розмову. Вислухавши аргументи, Шеріл дає доньці вибір, і Олів вирішує продовжити свій шлях. Це був вибір відданості, тепер шляху назад немає. Це як у «Володарі перснів», Арагорн бачить, що йде на вірну смерть, а Олів знаходиться в ідентичній ситуації, тільки замість смерті на кону цілковитий публічний сором. Життя братства залежало від успіху Фродо, а тут репутація сім'ї залежить від виступу Олів. Лінію проведено, за нею вже не перейти. Три наступні пункти відбуваються в одній грандіозній сцені. П'яте, ціль досягнуто. Олів нарешті на сцені і розпочинає свій виступ. Це наслідок цілі Річарда із другого пункту, коли він випросив для доньки місце на конкурсі.
Зверніть увагу, що ніхто гадки не має, яким буде виступ дівчини. Лише Олів та дідусь знали, що Олів продемонструє в своєму номері. Шоста неприємна несподіванка. Вистава дівчини виявляється повним фіаско. По ходу виступу глядачі засуджують виступ і покидають залу. Та потім піднімається Френк і підтримує Олів. Далі піднімається сам Річард і теж підтримує доньку. Але подивіться, яка слабка поки що його підтримка. Він досі вважає, що твій публічний образ має більшу цінність, ніж особисте життя. Він оглядається та нервує щодо свого вчинку. Коли Олів кидає в суддю стрічкою, та вимагає прибрати дівчину зі сцени. Це повна несподіванка. Сім'я здогадувалася, що Олів їх присоромить, але це вже зовсім інший рівень сорому. Зрештою настає пік. Ведучий ловить дівчину, щоби вивести її, а Річард кидається та захищає доньку. Під кінець суддя втручається і напряму звертається до Річарда, щоб він забрав Олів геть. Це найвищий момент драми, фінальний вибір. Річард може забрати доньку зі сцени, щоб хоч якось зберегти свій публічний образ, або він може підтримати її та прийняти новий світогляд. В четвертому пункті він був проти виступу Олів і тримався своєї філософії. А зараз перед ним такий же вибір, але ставки набагато вищі. І фінальним рішенням Річард обирає танцювати разом із Олів. Френк доєднується на сцену, також приходить Дуейн, прибігає Шеріл, і вся сім'я воз'єднується та перемагає ідея, що підтримка близьких важливіша, ніж твій публічний образ. Восьме. Новий статус-кво. Після фінального вибору повинно щось змінитися.
You never enter your daughter in a beauty pageant in the state of California ever again. Ever.
I think we can live with that.
Сім'ю назавжди відсторонено від участі в конкурсі. На початку акту вони понад усе бажали взяти участь у цьому конкурсі, а тепер їм абсолютно по барабану. Після кульмінації їхнє ставлення кардинально змінилося, вони перестали залежати від думки інших. І нам показано, як сім'я по черзі застрибує свою стару машину, як ми не раз бачили впродовж фільму. Тільки зараз персонажі у зовсім інших стосунках. Герої тепер мають одне одного, і для них це найголовніше. Підсумуємо. Історія – це конфлікт двох світоглядів, який зображається через вчинки персонажів. Кінцівка історії – це найбільший вибір, який ставить крапку в конфлікті. До кульмінації має підводити весь фінальний акт. Спершу покажіть, в якому стані герої на початку, вкажіть їхню ціль, введіть проблему. Далі підготуйте підґрунтя для вибору відданості, тобто для моменту, після якого персонаж остаточно присвятить себе до цієї чи іншої місії. До настання вибору ви можете вводити нових персонажів, подавати посиденьки біля вогнища та розвивати взаємостосунки. Можете описати нараду, перемовини, планування. Сам же вибір – це лінія, після якої шляху назад вже немає. Далі покажіть, як своїми вчинками персонажі досягли цілі з другого пункту. А після цього введіть нову несподівану проблему, котра зруйнує попередній прогрес. Це поставить персонажа у критичну ситуацію фінального вибору, яка є найбільш напруженим моментом історії і від якої буде залежати доля конфлікту. Після цього покажіть наслідки даного вибору і новий статус-кво персонажів. І не забудьте показати це відео друзям. Пишіть хороші історії.